Актуальні питання про здоров'я і не лише. До вашої уваги рубрика «Бережи себе» на УХ Радіо. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».
Доброго дня, мене звати Лагіш Володимир Богданович, я лікар-ортопед-травматолог медичного центру Оксфорд Медікал.
Що таке артроз суглобу?
Артроз – одне з найпоширеніших захворювань опорно-рухового апарату людини, у разі якого страждають суглоби. Вони деформуються та втрачають свої функціональні можливості внаслідок дегенеративних процесів. Крім того, артроз супроводжується руйнуванням суглобових хрящів і негативними змінами в кістковій тканині. Отож, давайте розглянемо найпоширеніші форми артрозів. Гонартроз – це ураження колінного суглобу, яке відбувається внаслідок руйнування колінного хряща та подальших змін його структури. До даного захворювання найбільш схильні жінки у похилому віці. Коксартроз – це артроз кульшових суглобів. Виділяють первинний та вторинний коксартроз. Первинний коксартроз розвивається мимовільно. Вторинний виникає в результаті попередніх захворювань кульшового суглобу, які є етіологічним фоном. Вроджена дисплазія кульшового суглобу, травматичні пошкодження, юнацький епіфізіоліз головки стегна, остеохондропатія голівки стегнової кістки, наслідки запальних захворювань суглобів. Давайте розберемо стадії найпоширенішого виду артрозів, тобто стадії гонартрозу. Виділяють три стадії. Перша стадія гонартрозу, вона є початковою стадією. Зазвичай це біль тупого характеру, який виникає після довгого ходіння і локалізується всередині коліна. Іноді суглоби можуть припухати, але візуально всі зміни є відсутніми. Друга стадія. При другій стадії наростають вже явні клінічні прояви. Біль стає тривалим і проявляється набагато яскравішим чином. При рухах коліном хрускіт в суглобі. Зранку відмічається суглобова скутість, не сильно обмежене згинання та розгинання в суглобі. Збільшуються розміри суглобу. Третя стадія гонартрозу. Даний етап характеризується повним проявленням симптоматики. Біль турбує постійно, не лише під час навантаження, а ще й в стані спокою. Розгинання і згинання в суглобі обмежені максимально, порушена ходьба, помітне збільшення обсязі і деформація колінного суглобу.
А як взагалі лікувати артрози суглобів?
Лікування артрозів має бути комплексним. На ранніх стадіях ефективно медикаментозне та фізіотерапевтичне лікування. Пацієнтам призначають курси лікувальної фізкультури, що ефективно сприяє розтягуванню суглобової капсули, поліпшенню кровопостачання суглоба, зміцненню оточуючих навколо суглобових м'язів. Консервативне лікування артрозів включає в себе нестероїдну протизапальну терапію, препарати для відновлення хрящової тканини та при тривалому перебігу захворювання антидепресанти, внутрішньосуглобові ін'єкції гіалуронової кислоти. Сучасний та ефективний метод лікування, який використовують для лікування артрозу різних суглобів, особливо на ранніх стадіях. Також даний метод використовують в реабілітаційному періоді після оперативних втручань для швидкого відновлення суглобу. Давайте розберемо ефекти гіалуронової кислоти. Вона уповільнює дегенеративні процеси в хрящовій тканині. Вона має амортизуючу і змащувальну властивість для суглобу. Препарати гіалуронової кислоти ще називають рідкими ендопротезами або рідкими імплантами, оскільки вони діють на суглоб як здорова синовіальна рідина, тобто як природнє суглобове мастило.
Також гіалуронова кислота стимулює природнє утворення гіалуронової кислоти і синтез компонентів позаклітинного матриксу хряща, забезпечує внутрішньоклітинний обмін тканин суглобу і ряд фізіологічних показників, складає основу для важливого забезпечення структурної та функціональної цілісності суглобового хряща, полегшує проникнення поживних речовин і речовин, необхідних для побудови матриксу хряща, покращує функціональний стан суглобів і якість життя хворого. Також новітнім методом є PRP-терапія. Вона може бути рекомендована в таких випадках: при травмах зв'язок, сухожиль, спортивних травмах, артритах, артрозах, тендовагінітах, п'яткових шпорах. Як працює PRP-терапія? В основі методу лежить використання власної крові пацієнта. З неї за допомогою спеціальної методики витягують тромбоцитарну масу. Отриману суспензію вводять в м'яз, суглоб або іншу тканину, яка має потребу в допомозі. Що ми очікуємо від PRP-терапії? Поліпшення кровообігу в області ураженого суглобу, усунення спазму м'язів, прискорення відновлення хряща, нормалізація складу суглобової рідини, прискорення реабілітації після травми та операції. Які переваги є в PRP-терапії? Немає алергії, та як використовуються власні тканини пацієнта. Немає можливості передачі інфекцій з кров'ю, та як знову ж таки використовується власна кров. Немає побічних ефектів і системного впливу на печінку, нирки та інші органи, як це буває у ліків. Мінімальна кількість можливих ускладнень. Також при останніх стадіях артрозу пацієнтам рекомендовано оперативне втручання у вигляді ендопротезування колінного суглобу. Будемо раді бачити вас на консультації в медичному центрі Oxford Medical. Ми підберемо ідеальний варіант для вашого лікування. Дякую за увагу.
Рубрика "Бережи себе". Актуальні питання про здоров'я і не лише на УХ Радіо. Війна за вікном, тому саме зараз варто берегти себе та здоров'я. Нам ще відбудовувати країну. Партнер рубрики медичний центр Оксфорд Медікал.